Ну що, друзі, в Венесуелі сьогодні гаряче, у Карибському морі американські морпіхи, удари по Каракасу, над головами гелікоптери Шинук та Апачі. Таке відчуття, що хтось натиснув кнопку «Новий міжнародний кризовий сезон». У столиці Венесуели вибухи, по військових об'єктах нібито нанесено понад 10 ударів. Форт Тіуна, авіабаза Міранди – усе під прицілом. І поки чиновники мовчать, соцмережі палають. Люди в Каракасі тікають, а військові затримують всіх, хто наближається до стратегічних точок. Тим часом Sky News Arabia вже повідомляє: обстріляли будинок міністра оборони, порти, ключову інфраструктуру. Президент Колумбії взагалі кричить у світ, що на Венесуелу напали, скликайте ООН, УАТи негайно. На вулицях Каракаса помічена бронетехніка. Хто б міг подумати, що центр міста перетвориться на імпровізований блокпост. І от найголовніше, CBS News каже, що наказ про удари особисто віддав Трамп. Так, схоже, його світова політика повернулася з відпустки раніше, ніж ми всі. Мадуро вже підписав наказ надзвичайний стан і заявляє, що США хочуть взяти під контроль нафту та ресурси країни. Війська Венесуели підняті по тривозі. А за 10 годин до атаки Мадуро зустрічався з посланцем Сі Цзіньпіня. Китай у цій історії мовчазний, але дуже велике питання: спостерігач чи гравець? Ситуація на межі. І, друзі, це може бути не просто локальна сутичка, це може бути великий геополітичний розлом, який ми бачимо в прямому ефірі. Пишіть у коментарях, це початок нової холодної війни чи щось значно гірше.